А ми, жінки, ми будемо вас любити, бо ми також на категорії ділимося. Хто така жінка в 20 років? Африка. Вона ще без досвіду, ще не досліджена. А після 25 вона Америка. Вона готова до спілкування зі всіма народами. Вона все знає, все вміє, все хоче, але дуже дорога. Не всякому мужикові по кишені. А коли жінці за 30, вона така гаряча і впевнена в своїй красоті, як Індія. А коли їй 40, вона Франція. Вона вже з'їжджена вздовж і впоперек. Але всім подобається, бо має багато цікавих місць. А коли жінці вже під 50, вона Югославія. Вона програла війну, наробила купу помилок і потребує реконструкції. А коли жінці за 50, вона Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти. А саме головне, кордони вже ніфіга не охороняються. А коли жінці далеко за 60, вона Монголія. Вона за плечима має таке славне історичне минуле, але, на жаль, вже без майбутнього. А коли жінці далеко за 70, це вже Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Не спішіть до Афганістану, то не наша страна. Хто туди доїжджає, беріть білет назад. Подивіться на мене, я вже 20 років у Франції. І нікуди звідти не йду.